Антон Петрівський, молодший сержант чотирнадцятого окремого полку безпілотних авіаційних комплексів Збройних сил України, з нами сьогодні в студії. Раді вітати вас. Слава Україні!
Героям слава.
Це якийсь львівський полк?
Ні, це не львівський полк, це загальноукраїнський полк, я би так сказав.
А, думаю, чотирнадцята, майже як чотирнадцята окрема, це як чотирнадцята гренадерська дивізія. Ну, це я так жартую.
Ну, є ще чотирнадцята О М Б Р Волинська, тому тут...
Угу.
Цифра чотирнадцять.
Але у Львові ви відкриваєте рекрутинговий центр.
Так.
Чому так? От, до речі, ну, ми спілкувалися сьогодні, до нас ще один приходив боєць з іншого підрозділу, теж вони відкривають морська піхота. Здавалося б, де Львів, а де морська піхота? А у вас так само запитаємо, чому у Львові і, ну, які у вас плани на Львів і на рекрутів у Львові? Кого шукаєте?
Ну, власне, у Львові, тому що Львів є найбільшим містом на заході України. Тобто, так само аналогічні рекрутингові центри будуть відкриті в Одесі і в Дніпрі. В Києві вже, власне, відкритий рекрутинговий центр. І мета такого рекрутингового центру – це створити майданчик спілкування між тими, хто хоче служити в силах безпілотних систем, і між силами безпілотних систем. Це дуже важливий комунікаційний майданчик, де людина може прийти і про себе розказати, а ми можемо їй дати відповіді на її питання, щоб людина розуміла не просто своє бажання та десь бути причетною до безпілотних систем, а розуміти, яку нішу в цій, власне, безпілотній системі та, от, вона може зайняти, маючи ті чи інші свої навички, вміння, знання і так далі.
Ага, тобто це не тільки оператори дронів, хтось ще.
Ну, звичайно, що, звичайно, що, скажімо так, запуск будь-якого дрона, навіть ну, маленького F P V, це є командна робота. На певній ділянці фронту, крім оператора, пілота, власне, дрона, є ще група людей, яка допомагає в цьому процесі, тому що це потрібно, певно, налаштувати технічні моменти, це потрібно мати зв'язок з розвідкою, потрібно, скажімо так, так само налаштувати комунікацію з суміжними підрозділами. І це все дуже такий клубок певних логістичних, комунікаційних і технічних моментів, які необхідні для запуску там одного чи декількох дронів. Відповідно, та чи інша людина, яка хоче себе бачити в цьому процесі, вона може бути корисною не лише як оператор дрона, вона може бути корисною як людина, яка в якійсь іншій ніші, та, там, чи технічні, технічне забезпечення, чи ще якась інша складова, може бути абсолютно корисною і результативною.
А що це та- за, за, за такі посади? Ну, я маю на увазі, от ми знаємо про те, що оператори дронів – це, по-перше, е, дуже цікаво там для молодих людей, для айтішників. А що, що ще є? Інженери, водії?
Ну, безумовно, є і інженери, водії, щоб дрон полетів і вбив якогось там представника тупікової гілки еволюції, потрібно ж його відповідним чином оснастити, ну, вибухівкою, певними детонаторами, певними платами. Це все мають робити фахівці, які в тих технічних моментах розбираються. Та? Без цих людей пілот запустить просто як квадрокоптер, який просто кудись долетить, і цього буде недостатньо. Тому є дуже багато посад, які можуть, які потрібно займати для того, щоб весь цей процес був самодостатнім і приносив результат.
Відколи є новий рід військ цих сили безпілотних систем? Що змінилося? Що це означає? От є нові війська, шеврони, не знаю, командування, нова, нова вертикаль командування. Хто став командиром? Це якісь, не знаю, це, чи ці командири – це люди, які самі розбираються в якійсь робототехніці? Чи це не потрібно?
Ну, для топ-менеджменту такого рівня, скажімо так, недостатньо того, щоб командир сил безпілотних систем розбирався в тих технічних моментах. Передусім, це має бути підхід до інновацій, інноваційних технологій, правильний підхід. Ну, власне, Вадим Сухаревський, який очолює сили безпілотних систем, це людина, яка пройшла великий бойовий шлях, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Як ми знаємо, саме він віддав наказ про стрільбу по сепаратистах. І це був перший бій Збройних сил України. То людина має абсолютний бойовий досвід з самого початку, але на всіх етапах Вадим Сухаревський максимально відкритий був до певних інноваційних технологій, до певних нестандартних рішень. І те, що він став на цю посаду, ну, мене, чесно кажучи, абсолютно не здивувало. Навіть досвід того, як він п'ятдесят дев'яту бригаду з нуля підняв до високого рівня боєздатного, це теж для мене є там показником. І зараз основна задача командувача сил безпілотних систем, як і загалом його команди, це зробити, скажімо так, теж такий майданчик взаємодії між виробниками, власне, дронів, між підрозділами, які їх використовують, і, скажімо так, встановити якийсь такий певний контроль, щоб не було, по-перше, зловживань у цій сфері, а по-друге, надати всю можливу допомогу для розвитку цієї сфери, для того, щоб виробники могли отримувати відповідну інформацію, що саме їм потрібно вдосконалити і які засоби є найкориснішими у тих чи інших ділянках фронту. Це є ядро, навколо якого має крутитися і розвиватися оця вся безпілотна система.
Ця гнучкість ринку, гнучкість волонтерського руху, вона давала суперові результати на початку вторгнення, коли Україна раптом, коли раптом виявилося, що ці еф пі ві-дрони, здавалося, смішні якісь такі машинки для зйомки здебільшого, виявилися дуже ефективними вбивцями, коли там один хороший оператор Б П Л А зупиняв цілі наступи російські. А зараз, але росіян є інше, вони вміють масштабувати, вони вміють запускати велике виробництво. От ми прочитав, що за минулий рік вони виробили майже сто тисяч еф пі ві-дронів, тобто вони зараз наздогнали, так? Плюс в них є в чомусь перевага, там, де вони з самого початку робили розробки, там ті Орлан десять, та, ті розвідувальні дрони, ланцети, баражуючі снаряди. От як нам вдається от в, ці, в цих перегонах з технологій, як ми зараз з тим?
Я вважаю, що в сфері, власне, інноваційних технологій у військовій сфері, а це передусім безпілотні комплекси, як наземні, так і ті, що в небі, яких є набагато більше. От в цій сфері виграє той, хто буде швидше прогресувати і адаптовуватися до певних змін. Так, окупанти вміють масштабувати, власне, ті чи інші засоби, виробляти їх в великій кількості, але безпілотна сфера, вона динамічно розвивається, і якщо виробити сто тисяч дронів, які через місяць ну, не будуть вже ефективними або будуть програвати нашим дронам, то їхня кількість не буде вирішальною на полі битви. Відповідно, в нас перевага в тому, що все-таки держава дала можливість існуванню багатьох виробників, які між собою не лише комунікують, вони між собою і конкурують, і ця конкуренція це є дуже корисно. І в цій конкуренції буде лише розвиток, хто краще буде виробляти які засоби, а відповідним чином держава буде їх закупляти і користуватися найефективнішими засобами. Плюс в нас, ну, на відміну від росіян, є набагато е, краща комунікація з цивілізованим світом, який теж е, може нам допомагати технологіями, і ми повинні якби це використовувати, і ми це використовуємо.
От держава активно з минулого року почала якби розвивати кампанію з за поставок для війська дронів. Наскільки ефективно вдається поповнювати запаси? Чи все-таки більшу роль тут грають якісь волонтерські ініціативи приватні?
першого квітня, вибач, додам, першого квітня минулого року Володимир Зеленський доручив збільшити виробництво дронів. Ну і це ж...
Так, потім ми вже неодноразово бачили інформацію про те, що такі доходять ті дрони до війська, але от це були якісь там прес-релізи, інфоприводи, а коли ми починаємо спілкуватися та там з бійцями, з хлопцями, з вашими побратимами з фронту, вони кажуть, ну, та якось більше волонтери все-таки забезпечують, або там самі.
Слухайте, так далеко не треба йти. Ми сьогодні збираємо на дрони для двох бригад.
<clears throat> Ну, дивіться, Збройні сили України, або я навіть би так сказав, Сили оборони України, це є, ну, великий і інертний там організм, та, в якому існують певні там протокольні, бюрократичні зв'язки, певні правила співіснування, поведінки.
Угу.
І е, окрім цих формальних е, моментів, є неформальна складова, це е, безпосередня комунікація командирів тих чи інших підрозділів з виробниками е, дронів, з е, постачальниками і так далі. Без цієї другої складової е, ми би програли, тому що е, це допомога оцьому великому інертному організму е, бути більш поворотким.
Угу.
І ці неформальні комунікації, вони є насправді дуже важливими, і важливо, що держава насправді не чинить якихось там особливих перепон в цьому неформальних, в цих неформальних комунікаціях, які мають отримати іще більшу, скажімо так, волю. Та? Дуже важливим етапом буде надання бригадам можливість безпосередньо закупляти за кошти бригади ті чи інші засоби без якихось там бюрократичних перепон на рівні там вищого командування надбригадного.
Угу.
Та? Це дуже важливий буде момент, тому що це пришвидшить процес отримання нових засобів, бо інколи в бригадах є кошти, та, ну, бо тому що бригади отримують там субвенції від тих чи інших громад, міських рад і так далі, і через інші якісь канали. Є от засоби на закупівлю, ну, кошти на закупівлю засобів, але є от бюрократичні перепони, які заважають швидко закупити ті чи інші засоби, які можуть не дійти на
Угу.
Угу.
фронт. І оці всі бюрократичні перепони потрібно усунути, і я переконаний, що вони будуть усунені, але ми повинні про це говорити, щоб це відбулося.
Ми говоримо, знаєте, ви говорите, я думаю про те, що це навіть не війна двох систем. Це війна, <laughs> насправді, першої системи і третьої системи. Тому що, ну, як правило, ми кажемо, що Росія – це є там якась централізована авторитарна країна з великим рівнем корупції, все це правда, відповідно, в них така сама армія з корупцією. От в них буквально зараз знову якогось генерала, його заступника там заарештували за якісь там розкрадання і так далі. А, і вона не поворотка, але в них є тоталітарна система, я не знаю, плюс в них є самі якісь фаталізовані ті їхні росіяни, які я кожного дня бачу відео, як вони пускають собі кулю в голову на фронті. Це дивовижно, ти дивишся на них, то є, то є країна камікадзе якихось ненормальних. Але не менше з тим. А друга система, вона теж була б зрозуміла. Це і демократична система з ліберальною економікою, де були б ну, нормальні, прозорі держзамовлення, хороші конкурси, добре менеджмент і управління на рівні всієї країни, відділення політики від армії, ну і так далі, тому подібне. І ця система була б сто відсотків краща, ніж російська система. Але ми маємо в нас в армії якусь третю історію. Це така країна феодальної доби, тільки в сучасному світі, коли в нас кожне місто спроможне для своєї бригади щось зробити, кожна, е, кожен, не знаю, телеканал для своєї бригади, всі для, сама бригада шукає собі, плюс веде свій менеджмент, деколи він кращий, деколи гірший. І, е, ну, видно, така реальність є наша. В цьому наша сила, в цьому наша слабкість, отака децентралізація.
Така собі децентралізація в своєму вигляді.
Ну, я, знаєте, я хочу сказати, що нація, яка сімдесят років перебувала В стані летаргічного сну, який говорили: ти мертва нація, ти нічого не можеш, от конкретно від тебе нічого не залежить. Дуже складно, щоб за тридцять років бездіяльності, там, умовно кажучи, попередніх всіх там влад, особливо до чотирнадцятого року, та, якщо там брати, неможливо, щоб ми стали ідеальним механізмом, здатним перемогти таку велику машину, яка готувалась до війни десятками років. Mm-hmm. Але я точно бачу, що є прогрес, і цей прогрес, він дуже часто стимулюється знизу. Оці, умовно кажучи, активні верстви, як бізнесові, так і інститутів громадянського суспільства, вони стимулюють державний механізм приймати відповідні рішення для усунення цих проблем. Суспільство поки що ще недостатньо є активним в загальних рисах, але в нас є хороше активне ядро, яке, на якому, власне, тримається оцей наш рух вперед. І я переконаний, що ми будемо в цьому плані прогресувати. Єдине, що потрібно для цього робити якісь певні кроки і розуміти причини, чому ми такі є. Тому що без розуміння причин, чому ми от, е, такі є, враховуючи оці ті попередні там, ну, сто років, я так скажу, ну, е, неможливо от, перемогти ворога. Потрібно зрозуміти себе.
Ну, у нас є ще кілька хвилин, і я е, хотіла би запитати, ну так, та, наостанок, дрони вдома, то дієво?
Дві буквально.
Ви маєте на увазі, щоб кожна домогосподарка могла запускати по русських?
Та, та, от знаєте, геть нещодавно була прям така державна кампанія. Кожній домогосподарці і кожному школяреві додому е, складові для дрона, а там ті, хто можуть, їх там скрутять, і протестують і відправлять на фронт.
Ну, я скажу так, що ну, є різні характери, є різні типи людей, не кожен надається до якихось там технічних засобів і так далі. Але те, що потрібно оцю всю безпілотну роботизовану сферу поширювати в голови простого населення, от я тут абсолютно згоден. Тобто тут мова не лише якби про еф пі ві-дрони. Ну, сьогодні це еф пі ві-дрони, а завтра це якісь там, умовно кажучи, маленькі мушки, які там залітають та і просто от вбивають там цього окупанта і так далі. Ми маємо ставати інноваційною державою у всіх напрямках і сферах. От в цьому плані я повністю згоден.
Дякуємо вам дуже за таке завершення. Антон Петрівський, молодший сержант чотирнадцятого окремого полку безпілотних авіаційних комплексів Збройних сил України, був з нами на зв'язку.